Третю паску печете, а вони все не воскресають. Хто ж іде до храму у чорних хустках, у сірих намітках? Мої ж Богородиці Одигітрії, Богородиці-деокупації, зачали ви героїв від духу нації, поки іуди ставили мітки, поки іскаріоти здавали позиції, хлопці із криці виводили душі святі із пекла. Третю паску печете і хліб для розділення агнця. Ваші розриви й пологи то були не останні муки. Вважайте, що ваші сини не в землі, а в шанцях, і прийдуть до вас на Великдень з онуками. Хай вам буде апостол Іван за сина. Хай Магдалина буде вам за невістку. Вважайте, що їхні повістки – Євангеліє русинів. Мої Богородиці Одигітрії, Богородиці деокупації, як же вам канонічно нестерпно пекти ці паски вже втретє за цю війну і чути, що у Бога немає мертвих.